Всім доброго дня, намасте. З вами Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і Остеомеханіка. Я вітаю вас з завершенням нашого курсу для початківців. Сподіваюсь, ви винесли багато корисного і, що саме головне, я сподіваюся, що ви почнете регулярну практику на базі нашого курсу. Тому що можна читати дуже багато книжок, можна багато що знати, але реальність залежить від того, що ми робимо. Можна умовно собі запам'ятати, сказати, що завтра залежить від того, що ми робимо сьогодні. Тому я закликаю вас після курсу продовжити регулярну практику. Це може бути заняття щодня, що я дуже рекомендую. Або ж це може бути хоча б через день, в тому ж режимі, як ми, наприклад, тренувалися. Якщо вам цікаво, я загрузив всі наші лекції і вирізав саму практику, так, щоб ви могли включати без пояснень і просто практикувати. Я завантажив на Google Диск. І якщо вам цікаво, напишіть мені особисто чи в нашу групу, і я вам розшарю ваш доступ на ваш імейл цього диска. Нагадую, що більша частина людей оплачували доступ на 3 місяці, отже, у нас буде 3 місяці доступу, так? Але також є люди, які оплатили повний доступ, це безлімітно по часу, ви можете користуватися цими лекціями. Також, якщо вам цікаво продовжити на безлімітний час, ви можете доплатити цю невелику різницю 1500 гривень і отримати безлімітний, без обмежень доступ до цього нашого курсу. Попрошу вас написати відгук про наш курс. Якщо вам курс був корисний, якщо у вас є, можливо, якісь зауваження також по курсу, я буду радий вас вислухати. Це може бути як записане відео, так як я роблю часто, так, щоб багато не писати. Або це може бути текст. Ваші відгуки я буду використовувати в тому числі для того, щоб показувати людям, які планують прийняти участь в такому курсі. І якщо вам курс був корисний, то повідомте своїх знайомих. І, відповідно, я обіцяв в кінці нашого курсу розказати різні проекти, які я вас хочу запросити. У вас є кілька варіантів, що вам робити з цим знанням, яке ви отримали. Перш за все, саме просте – це продовжити практику самостійно. Це дуже чудово. Але насправді, так як ми є, ну, такими, будемо казати, соціальними істотами, То нам дуже цікаво практикувати в групі. Я навіть з свого досвіду можу вам сказати, що ті результати практики, які я отримую в групі, коли треную людей, вони кращі і глибші стани свідомості, глибше очищення, коли я викладаю в групі, ніж я викладаю сам. Ну, не викладаю, а так якби сам тренуюсь. Так? Тому я думаю, що для багатьох з вас або для частини з вас буде цікаво перейти в нашу групу, в такий клуб «Йога онлайн». Там люди тренуються з нами вже роками. Якщо вам цікаво, то ви можете під посилання під цим відео я залишу лінк на йогу онлайн. Це насправді дві групи. Одна група моя і одна моєї дружини Наталі. В мою групу можуть входити і чоловіки, і жінки. У Наталі така особливість, що вона бере тільки жінок, такий жіночий клуб йоги. Моя група тренується вівторок, четвер, неділя, 19:30 по Києву на даний момент, так? А у Наталі в другі дні, понеділок, середа і суботу. Це ті варіанти, які ви можете використати. Єдине, що скажу, що в моїй групі є ряд складних вправ, але коли є складні вправи, я обов'язково для початківців даю простий рівень. Наприклад, коли ми там робимо лотос чи там ще якісь вправи, я кажу, а от початківці роблять ось так. Також в моїй групі і в групі Наталі є, в кінці ми практикуємо так звану янтра-йогу. Це динамічні практики, вони більш швидкі, і якщо ви перейдете в наші групи, то я би вас просив починати ці динамічні практики, ну, хоча б через кілька місяців, можливо, півроку. Тренування там виглядає приблизно так само, як на нашому курсі. Єдине, що вправ набагато більше, і пояснень практично нема, тому що туди входять люди, які вже, ну, більш-менш орієнтуються. Тому я там називаю вправу, ми її робимо. Якраз для того, щоб ви могли легко під'єднатися до цих груп, була ідея створення цього курсу для початківців, які ви пройшли. Чудово. Також просили мене залишити різні інші проекти, що вам буде доступно, можливо, комусь це цікаво. Окрім йоги для початківців і ось цього клубу онлайн, так, ми ще ведемо поглиблений курс йоги. Він називається інструкторський курс, що після нього ви можете отримати сертифікат Міжнародної федерації ваджра-йоги, президентом якої, власне, я і є. Але я розглядаю цей курс просто як поглиблений, тобто ви не обов'язково будете інструкторами йоги. Так, можливо, просто з вас хтось захоче глибше пізнати йогу. Це річний курс. Може бути розтермінування виплати, І за рік ви навчитесь дуже багатьом новим речам, поглибитесь в філософію йоги, практику йоги і так далі. Кому цікаво, посилання на інструкторський курс, який я розглядаю як розширений курс, я залишу теж під цим відео. І третій такий великий проект, який я вас можу запросити, це для тих, хто би хотів допомагати іншим людям. Колись в своєму житті я знайшов, що мені дуже подобається допомагати іншим людям, зцілювати їх, позбавляти їх від болю. І в цьому я бачу великий сенс свого життя. Якщо вас це цікавить, то я вас запрошую на річний курс остеомеханіки. Посилання буде знову ж таки під цим відео. Це річне навчання, де ми поділимось всім, що ми знаємо. Ефективність остеомеханіки досить велика. Люди, які звертаються з різними болями в спині, в руках, в ногах, в голові, в шиї, в животі в тому числі, вдається пропрацювати до 90%, щоб у них це перестало боліти. Іноді це навіть на першому сеансі відбувається. Тому цей рівень відсотка я вважаю дуже високим. Якщо вам це цікаво, проходьте. Після цього курсу у вас зміниться погляд на світ, тому що ви будете розглядати вже світ як енергію. І як з теоретичної, так і з практичної точки зору. Не обов'язково, що ви будете приймати людей на широкий загал, як це ми робимо, так? А можливо, ви будете чисто для себе пройдете це розуміння, тому що там є техніки, як себе поправляти. Можливо, ви захочете бути таким сімейним цілителем, допомагати своїм людям, ну, мається на увазі дітям, родичам, батькам, можливо, там. Зрештою, я починав шлях свій цілителя, теж в мене було просто бажання навчитись допомагати своїм близьким, дітям, там, родичам, просто закрити це питання, щоб я ні до кого не звертався і був повністю автономний у своїй сім'ї. І мені це вдалося. Але так сталося, що коли це мені вдалося, то почали звертатися інші люди. І так потрошки-потрошки я почав приймати людей. Зрештою, це одна із основних моїх видів діяльності на даний момент – це цілительство. В цей курс входить як безпосередньо робота руками, так, це основна частина, але там є також і дистанційне цілительство, коли ми можемо зцілювати людей на відстані. Це звучить, я знаю, трошки фантастично, мало реально, але це працює і навіть, ну, це легко перевірити по тестам, що до сеансу таз кривий, ребра криві, там спина болить. Після, от навіть сьогодні була пацієнтка з гострим болем, вона знаходиться на іншому континенті, ніж я зараз, і після сеансу біль у неї пройшла. Хоча людина мучилась там тиждень цією болю. І якщо ви хочете навчитись такі робити речі, і повірте, ваша свідомість просто перевернеться в кращу сторону, коли ви навчитесь допомагати собі і іншим на такому рівні. Я не кажу, що прямо за рік ви станете суперспеціалістом, але основні знання, як це робити, ви точно отримуєте, і далі залишиться лише чуть-чуть напрацювати ці техніки.
Тому ось такі проекти, в які я вас запрошую, якщо вам цікаво, будь ласка, якщо у вас виникають питання, пишіть. Ну і хочу вас запросити в кінці в таку безкоштовну групу, вона теж на базі Телеграму, вона називається Ваджра Йога з Анатолієм Пахомовим. Туди входять люди, які колись в мене тренувалися, або тренуються зараз, або ж планують тренуватися, або просто люди, мабуть, яким це цікаво. Посилання, знову ж таки, на цей телеграм-канал я залишу під нашим відео. Ще раз дякую вам за те, що ви були зі мною, проходили цей курс, чудовий курс. Якщо комусь з ваших друзів, близьких це цікаво, запрошую. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і Остеомеханіка.